Хор вінницьких ветеранів війни та праці від сьогодні проводить концерти для учнів шкіл, присвячені виступи Дню Перемоги. Першими спів ветеранів чули учні тридцять третьої школи.
Так проходила репетиція хору за годину перед виступом у школі.
Наш колектив – люди, які пройшли великий історичний шлях життя, це ветерани війни, це учасники бойових дій, це ветерани праці. Вони пройшли велике життя, але що їх об'єднує, що їх об'єднує, це е, любов до пісні.
Це, по-перше, нас гуртує, ви розумієте? Люди, незважаючи на свої негаразди теперішні, незважаючи на недомагання, йдуть, хто з паличкою, хто без палички.
Я сама себе розважаю. Сусіди говорять, що ти хочеш, що ти получаєш, що нічого, я удовольствие беру.
Я вчора на огороді була і думаю, хоч би не запізнитись на хор. І от я сьогодні сама перша прийшла на десять часов ранку сюди на хор. От я люблю його і буду, поки я на ногах стою.
Один друг мой після смерті моєї жени бачить, що я болтаюся туди-сюди, він каже, я в хорі участвую, пошли со мною. І я так попав у хор.
Що любите співати? Що вам це дає?
Моя, моя мама покойна, вона у церковному хорі співала. І я з того времени де-то вивчив, знаю народних пісень десь п'ятдесят штук, не менше. Разні, які люди ще не чули і не знали. Не знають по сьогоднішній день. От тому що я...
Яки, яку ще не чули? Можливо, заспіваєте. Яку, як ви думаєте, що ще не чули пісню? Заспівайте нам прямо тут.
<laughs> Це як улічна.
Давай!
<laughs> Скажи, мила, мила чорно, чорнобрива, де, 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 де взялася в тебе на руках дитина. Була в мене циганочка вранці, забулася дитянко на лавці. Брешеш, мила, брешеш, чорнобрива, бо циганська не така дитина. Бо циганське чорне кучераве, а мужицьке біле ще й русяве.
Я-то вообще узник немецкого концлагеря детского. После войны я уже, э, я сама с Беларуси, с Витебска. После войны я переехала сюда, в Винницу, в сорок шестом году. Меня бабушка забрала. Училась, ну, как все люди, такое вот.
Ну, работала я сама медработник, и работала все время с людьми, вела общественную работу, все. И, понимаете, я получилось такое, когда меня по состоянию здоровья пошла я на пенсию, и такое впечатление, что я потерялась, не нужна ни себе, ни людям. Вот. И тут же меня Галина Ударовна, Царствие Небесное, покойница, она основала этот хор. Вот она меня увидела и говорит: пошли к нам, что ты будешь? А я думала, что умру, вы знаете, что не могу выдержать. Мне нужны люди. Вот я пришла в хор. Потом пошла сразу же к Людмиле Михайловне в Берегиню, в ансамбль. И понимаете, это вот я себе не понимаю, что такое жить без песни. Вот я когда вижу людей, вокруг меня люди, я живая. Мне даже в семье все говорят, что слушай, мама, скорее бы начались твои репетиции, потому что ты умрешь. Вот я вот не могу. И я знаю, у меня девиз: я пою, пока живу, живу, пока пою. Значит, это что? Будет вечно.
Без пісні я себе не уявляю. Мелодія – душа моя, тому що зроду я співаю. Весь, моя вся сім'я співає, і весь колектив мій, їх у нас вже, слава Богу, вісімнадцять осіб. Ми з чоловіком живемо вже п'ятдесят сім років, і я в хорі співаю вже сорок три роки.
Вони знають понад п'ятдесят пісень, більшість з них про війну, розповідає диригент. Білий верх, чорний низ, зачіски, і вони вже на сцені тридцять третьої школи. Свій виступ розпочали з народної пісні «Десь у полі тополя».
Перше, коли ми вийшли на сцену, я думав, що зараз побачать, як ці наші ветерани піднімаються на сцену, один другого підтримують, тому що вже вік дає, вже тяжко, вже зовсім інша фізична природа і так далі. І молодь привикла бачити на сцені молодь. А тут люди такого поважного віку. Але коли ми стали, деякі, деякі представники говорять, молоді дивились так з дивом, думають, що це вони там заспівають, як це вони заспівають, що вони нам заспівають. Коли зараз молодь живе в сучасному такому, знаєте, поп-культурі. Але коли ми почали співати, то це все була настільки така велика увага, настільки великий інтерес, що вони не повірили, що так можуть співати люди, які пройшли велике життя і війну, і розруху, і всі негаразди, які були в історії нашій.
Вони були на війні, вони за нас воювали, завдяки ним ми зараз живі. Вони передають від всього серця, в них йдеться музика.
Вони співають особливою, якби то, інтонацією, вони розуміють, про що вони співають. Вони це все пережили, і їм, їм не хочеться, щоб це знов-таки повторилося. Тому вони з такою переж... з таким переживанням і водночас радістю, що це все кінчилося.
Нещодавно хор отримав звання народного, проте офіційної назви за двадцять п'ять років так і немає. Щоб її отримати, потрібно пройти декілька інстанцій, каже диригент. А на це у ветеранів немає ані часу, ані бажання. Тож на людях вони звуть себе відродження, а між собою довгожителі. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.